Що робить нас привабливіше? Поговоримо про це питання в даному відео. Звичайно, будемо розбирати всі ці нюанси крізь призму науки. Ну, звичайно, частинку свого суб'єктивного ми врешті-решт привнесемо, одначе будемо намагатися, як такі от вчені, беземоційно, відособлено досліджувати кожну деталь даного питання. Також, що ж закладено у нас таке, маю на увазі людей, що робить нас привабливішими? І тут є наступні дослідження вчених. Вони спираються на такий концепт, який би можна було б назвати одним словом – симетрія. Тобто, якщо тіла наших співрозмовників симетричні, обличчя, зокрема, одяг, то вони нами сприймаються як більш привабливі, особливо якщо потрібно порівняти з кимось, хто менш симетричний. Тобто симетрія тіла робить нас з вами більш привабливими. Це означає, що м'яті майки і футболки не дуже підходять для того, щоб характеризуватися як людина, яку сприймають, ну, так от максимально люб'язно. Очевидно, що люди в молодому віці мають більш симетричні тіла і симетричні обличчя. Ті ж, хто доживає свого віку, скоріш за все, таким критеріям симетрії не відповідають. І тому, ну, їх вважають не такими, як ви розумієте, які є красивими. Можливо, ви не погоджуєтесь із даною тезою, можете свої аргументи навести. І, можливо, вам потрібні викладки відповідних вчених, то також дайте мені знати, і я вас скерую за тими дослідженнями, які мені вдалося віднайти і які базуються на годинах, а то, можливо, і на сотнях годин різного роду експериментів. Бережіть себе.